Тетяна Симонова щоранку та щовечора чатує поблизу крану у квартирі. Утім, каже пенсіонерка, марно. Кілька місяців, ані краплини.
Воды вообще не бывает, абсолютно. Вот видите, даже не гудит ничего. Обычно, когда включает моторы, хоть воздух идет, вот, а его нет здесь.
Характерна ознака осель мешканців Красного Маку – пластикові пляшки з водою. Нею запасаються під час приїзду до села машини з цистерною. На родину з трьох людей щодоби потрібно щонайменше 10 п'ятилітрових бутлів. На купання і прання втричі більше. Жінки навіть приноровилися автоматичні пральні машини заправляти привозною водою.
Я открываю, ложу порошок, включаю и заливаю вот с этих баклашек, заливаю сюда воду, чтобы как-то наполнялась стиральная машина. Да, у нас очень многие уже так делают женщины, потому что руки стираются, и просто мы уже бессильны.
Води у селі не стало 4 місяці тому, коли пересохло основне водосховище, з якого Красний Мак отримував питну воду. На нову свердловину потрібно 200 тисяч гривень. Таких грошей сільська рада не має, тож звернулися за допомогою до кримського уряду. Коли кошти нададуть, невідомо.
У нас получено заключение ЮШК геоцентра, выбрано место для бурения скважины, сделан проект. И, в общем-то, договоренности здесь мы просим помощи администрации, они в этом плане с нами сотрудничают. И нам как бы даны обещания о том, что будут выделены средства на бурение питьевой скважины.
Селяни ж погрожують, якщо вода не з'явиться найближчим часом, блокуватимуть сільраду, автомобільні та залізничні шляхи. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, 5 канал.